Вітаю! Це друга частина відео про касетний плеєр. І в даному відео я буду переробляти даний плеєр з ось такого нікель-кадмієвого акумулятора на літій-іонний. Для цього в мене є ось такі акумулятори від кейсів Bluetooth навушників. Ємність в них, звісно, менша. Якщо подивитися, двісті дев'яносто п'ять ват, триста п'ятдесят міліампер. Ну, буде він працювати в два рази коротше часу. І що з того? Все одно я його, якщо буду навіть слухати, то це буде, ну, дуже мало і дуже в обмежений час. Якщо колись таке і буде. Загалом я хочу використати ось такий акумулятор, але тут є один нюанс. Напруга в цього акумулятора три і сім — чотири і два вольта, а в цього один і два — півтора вольта. Тому для цього спеціально я придбав ось такий мініатюрний ді сі ді сі перетворювач. Ось, як бачите, такий він. Я його встановлю сюди разом з акумулятором, але потрібно ще подумати про зарядку даного акумулятора. І для зарядки я хочу використати ось таку плату з ю ес бі Type-C. Встановлю її ось сюди, ось так, щоб можна було ось це відкривати і зразу його підзаряджати. Але тут є свої нюанси. Це все ще потрібно сюди якось помістити. Ця платка, вона так просто сюди не заходить, як видно. Ось. Що я планую робити? Я подивлюся, ось тут видно, де є більше, ось тут видно, де є більше, е, тіла самої плати до дорожки. Я зараз її стишу на наждачній бумазі. Ось тут видно менше, з цієї сторони менше є, з цієї сторони більше. Ось цю частину я зараз трішки підтишу на наждачному папері і постараюся її сюди вмонтувати ось так. Вмонтовувати буду все, мабуть, на двосторонній скотч. І так, платка вже готова. Тепер вона ідеально сюди стає, ось так. І оце закривається. Можна буде підібрати довжину, щоб ось це, бо, до речі, ось цей контакт, це є плюсовий контакт. Можна буде підібрати, е, величину, щоб воно не замикало сюди і закривалася ось ця кришка.
Так, телефончик, ти мене розстроюєш. При цьому, при цьому сюди буде вільно заходити ось Type-C. Ось так, як видно. Далі я планую встановити, ну, десь ось так приблизно. Далі я планую встановити ось сюди такий літій-іонний акумулятор. І ось цю платку ді сі ді сі перетворювача. Я хотів її встановити ось так, але так вона не влазить, тому я встановлю її просто ось так над цією платкою. Тут все чимось буду старатися закрити. Тут зараз виріжу кусочок картонки, вставлю, щоб ось ці контакти мінусові не впиралися в сам акумулятор. Ось таку картонку я використаю, сюди її поставлю і тоді поставлю акумулятор. Ось. І він не буде впиратися в ці контакти. Але перед тим, як усе збирати, потрібно налаштувати ось цей перетворювач. Для цього я використаю тестер і блок живлення. На блоці живлення я зараз встановлю напругу близько чотирьох вольт. Ось так подам її сюди і під'єднаю тестер, і ось цим резистором буду налаштовувати, щоб було десь приблизно плюс-мінус один і три — один і чотири вольта. Як бачите, схема під'єднана. Зараз я спробую покрутити даний підстроєчний резистор. Так, є один і тридцять дев'ять вольта. О, одна ціла тридцять дві сотих вольта. Я думаю, цього буде достатньо. Ось так. Вибачте, можливо, щось було зле трошки видно, але, але це вже як є. І так, продовжую збірку. Я вирізав ось таку картонку сюди, щоб ставити, щоб плата не стояла на металі, тому що це шасі, воно металеве, хоч і, хоч і пофарбоване. Дану картонку я зараз вклею на ось цей двосторонній скотч.
Ось так, думаю, на цих три шматки буде досить. Це щоб якщо в майбутньому я десь колись знайду такий акумулятор або схочу ще щось переробляти, мені було легше це все назад знімати. Так, і тепер приклею цю картонку сюди. Тут, як бачите, я вже припаяв провідки до плюса і до мінуса. Так, ця картонка піде сюди, проставочка. І далі я вже припаяв до акумулятора ось довші провідки. Зараз я теж його сюди вклею на двосторонній скотч. Ось так. І далі буду збирати плати. Так, поки що ось такий вигляд має дана схема. Зараз я її протестую. Тут ось буде такий вимикач. В принципі, цю схему, напевно, можна було б і без вимикача зробити, так як е, цей інвертор споживає досить мало. Так, дивимося на батареї. Є напруга. На виході Б М С є напруга. І на виході перетворювача. І на виході перетворювача є напруга. Чудово, монтую все в плеєр. Так, ось так у мене виходить. Кнопочку я десь ось тут вмонтую зараз. Тут ще прийдеться одну картонку дати ось тут зверху, щоб залізна кришка не замкнула. А не знаю, можливо, і каптоновим скотчем обмотаю. Буде видно, як буде по глибині, по товщині влазити. А в загальному схема, виходить, робоча. Ось. Так. Ось показує заряд акумулятора, перемотки і відтворення. Там касета просто на початку. Є, відтворення працює, стоп, працює, перемотка працює, стоп.
Все працює. Загалом збираю далі і покажу, як буде виглядати готовий варіант. І так, Х'юстон, у нас перші проблеми. Кнопочка ось ця малесенька не підходить сюди, так як кришка з нею не закривається добре. Для відео я, звичайно, зараз ось ці провідки, що йдуть до кнопочки, з'єднаю, щоб продемонструвати, що воно працює. А потім, можливо, десь або знайду в себе від якогось планшета, або замовлю ось такий маленький рычажок, як ось цей, що перемикається. А так, в принципі, демонструю, що все працює. Ось кнопка заряду батареї. Будь ласка, заряд є. Перемотка в одну сторону, перемотка в іншу сторону. Відтворення є. Якщо нажати і потримати, це буде реверс в іншу сторону. Є. І нажати короткочасно, це буде стоп. Так, зараз беру е, до кучі, тому що підкасетник відкривати в такому стані е, трішки важкувато, бо тут ось ця рамка злітає і доводиться її назад ставити. Зараз беру до кучі і попробую включити кілька різних касет. Так, плеєр знову зібраний, і для початку зарядка. Пробую, чи сюди поміститься добра зарядка. Чик. Є. Зарядка підключилася, заряджається. ю ес бі Type-C. Так, тепер мені потрібен вихід підсилювача. Зараз хвилинку. Є. Як бачите, працює. Довго вмикати не буду, так як не хочу, щоб мені заблокували відео.
Звичайно, що якісно записаних касет у мене, мабуть, немає. О, це взагалі якась біда. Так, перемотки також працюють в одну, в іншу сторону. Є. Ну, такий у мене вийшов результат. А я дякую всім за увагу. На цьому все.